Ми привезли вам велосипеди подарувати, тому що ми знаємо про вашу унікальну родину. І ми працюємо в організації «Еко місто» і благодійний фонд «Диво сьогодні». І у нас є такий проект, називається він Bikes for Ukraine. Ці велосипеди передають європейці з різних міст, країн для українців, тому що велосипеди – це круто. Велосипеди покращать мобільність. Від благодійного фонду «Диво сьогодні», від Ігоря Хоніна у нас була як заявка. Він нам підказав, що є така родина і що є багато дітей, які проживають в мікрорайоні Бобровиця, і у нас була можливість для них підготувати велосипеди дитячі, конкретно для кожного, підібрати по зросту, по статі, по якимось особливостям. Як тебе звати? Ульяна, привіт. Так, Женя, підкажи для Уляни, який буде кращий велосипед по зросту. Так, спробуємо, давай оцей.
А там повинно ж да.
Хоп. Спробуй. Вмієш їздити? Да? А ну покажи. Ти маєш проїхати таке просто невеличке коло і спробувати, чи тобі комфортно. О, хорош.
Ми з Сергієм Безбородько співпрацюємо, ну, скажімо, ну як співпрацюємо? Просто він такий, він дуже добра людина, і коли там звертаєшся, от є діти, наприклад, волонтери, яким потрібні велосипеди, і він одразу каже, типу, без питань, ми зараз робимо. І тут я йому просто написав, я не думав, що так швидко буде. Але швидко все вийшло і все клас.
У нас є пару велосипедів, які завжди на них черга у дітей. Я перший, я другий, а можна я, ні, сьогодні я. І тому це дуже актуально, дуже для нас цінно, тому що діти люблять, діти всі вміють кататися на велосипедах, і ми з чоловіком також, ми це діло любимо, і тому це дуже актуально. Тепер у кожного свій особистий велосипед. Ну це круто, і ми дуже-дуже вдячні. У мене велика родина. Всіх, якщо дітей, то 14, але троє вже живуть самостійним життям, 10 живуть з нами в домі, і одна дівчинка, їй вже 20-й рік, вона вже знімає свою квартиру, теж живе окремо.
Я хотів собі велосипед, і я радий. Я планую на ньому їздити в школу.